Вітаю вас, шановні студенти! В цьому відео ми розглянемо команди по роботі з суцільними елементами, тобто так, так зване твердотільне моделювання. Ось тут є ці команди, якщо вони у вас не включені, то ви можете правою кнопкою мишки клікнути і включити Solid Tools. Давайте ми, перш ніж розглянемо ці команди, трошки змоделюємо якусь ситуацію, щоб побачити на прикладі. Я намалюю прямокутник, його трошки видавлю. Тепер перетворю його в групу, тричі клікаю, все виділяю правою кнопочкою Make Group. Тепер скопіюю його, натисну букву М для переносу, так? Ось беру за точку, за оцю, натискаю контрол, щоб робилася копія, і роблю копію так, щоб вони от між собою пересікались. Щоб ці елементи між собою, це дві групи, щоб вони між собою пересікались. А тепер зроблю таких кілька копій. Знову виділю М, хапаю за точку, натискаю контрол, щоб мені... І ось так поставлю першу копію і натисну помножити, ну, на шість, наприклад. Ось так. Зараз ми на кожному з них будемо розглядати ось ці от команди. Перша команда, перша команда – це команда, яка об'єднує дві фігури в одну, зливає. Для цього ми використовуємо цю команду, натискаємо її, потім клікаємо одну групу і клікаємо другу. І в результаті, бачите, ми отримали суцільну групу. Тобто, ніби воно так і відразу будувалося. Друга команда – це команда, яка вирізає одне з іншого і залишає лише серединку, тільки ту частинку, яка в нас пересікається. Працює воно так. Я включаю цю команду, клікаю одну, клікаю другу. І ці дві зникли, залишилася тільки серединка. Далі, наступна команда, вона подібна дуже до цієї команди, до першої, так? Вона називається Union, але вона робить так. Ось ця вирізає повністю все, що є всередині, а ось ця, якщо всередині буде ще якийсь об'єкт, то вона його залишить, тобто вона його не видалить. Ось в цьому різниця. Тобто я виконую точно все так само. Раз. Ну, так, зараз мені програма якимось чином хоче групу об'єднати. Ну, нехай буде раз, два. Програма об'єднала. Зараз я виключу попередній, треба було пробіл натиснути. Я натискаю сюди. А як то мені так його хапає? Раз.
Такого не повинно бути. Якимось чином об'єднала, контрол зет. Так, давайте я його видалю, подивимося. Раз, два. І здається, ніби те саме, що і тут, але якщо б в нас там всередині ще щось було, то воно би не вирізалося. Тому що якщо ми зараз натиснемо команду рентген, то видно, що тут, ну, зараз в даний момент там є пусто. Але якщо б там було щось ще, то воно б тут не виділило, не вирізалось. Тобто це от команда union. І е, ще тут у нас що є? Оця команда subtract. Е, команда subtract, вона одну фігуру виріже із іншої. Ось так. Давайте я поки що рентген вимкну. Е, я включаю ось цю фігуру і над-, е, клікаю раз, клікаю два. Тобто е, вирізається із другої. Та? Тобто перша зникає і вона вирізає. Якщо ми зараз, я натисну на е, контрол зет, знову натисну ось цю команду і тепер порядок вирізання, виділення об'єктів зміню, то відповідно в мене з цієї фігури вирізається. Оце от е, ця команда. Далі trim – це вирізання одного з іншого. Давайте зараз зробимо це. Раз, два. Воно ніби вирізалося, але не видалило попередньої фігури, бо тут воно вирізало і забрало попередню фігуру. А тут вона якби залишає їх, і якщо я натисну на М, то я можу, бачите, підняти. Ось. Тобто вирізалося одне з іншого, але це перше не видалилося. Так, і тут залишається ще одна команда, команда Split. Чекайте, я зніму виділення, команда Split. Виділяємо одну, виділяємо другу. Вони нібито вирізалися, але якщо я зараз виділю, натисну М, підніму, то бачите, е, залишилася ось ця частинка. Бачите, я можу її окремо ось так от від'єднати. Тобто вони ніби між собою роз'єдналися. Ось так от працюють ці команди твердотільного моделювання. Іноді вони потрібні. На цьому все. Дякую за увагу.